Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні воно буде таким передсвятковим та дуже казковим. Я разом з вами сплету таку традиційну різдвяну прикрасу для оселі різдвяного павука. Приготуємо з вами смачний зимовий напій, а також поділюся з вами кадрами з мого походу до льодовика. Тож вмощуйтеся позручніше та бажаю вам приємного перегляду. І розпочнемо ми з вами саме зі створення різдвяної прикраси стародавньої нашої традиційної української. Буду створювати різдвяного павука. Ще у листопаді я замовила собі цей набір і дуже-дуже довго на нього чекала, коли ж він нарешті прилетить, приїде до мене до Швейцарії. І нарешті я його отримала і встигла створити його для свого дому. Нового дому, адже дім – це там, де ми. Я дуже хвилювалася, щоб ось ця житня солома доїхала до мене цілою та неушкодженою. І саме так і сталося. Завдяки гарному пакуванню все було чудово, тож я дістала інструкцію і почала <laughs> розгадувати ці символи, які там були намальовані, і взялася за створення першого елементу. Октаендр називається він. Поки я очікувала на свій набір, я перечитала і передивилася дуже багато матеріалу, і за однією із легенд, яку я читала, цей світ створив павук, оплівши своєю павутинкою перлину. Так утворився Всесвіт. Загалом мені знадобилося п'ять маленьких таких елементів, чотири середніх і один просто величезний. Найважче, звісно, було створити перший елемент, тому що я не знала, <laughs> як, що і куди, але вже потім мені стало набагато все зрозуміліше і простіше. Також я вичитала, що раніше українці не прикрашали свої оселі ялинками до Різдва, а вішали саме ось різдвяного павука та ставили дідуха. І вони у парі захищали дім від злих духів, від усього лихого і приносили в дім радість, добро та щастя.
Ще в одній легенді, яку я почула, переглядаючи відео, було описано ситуацію, коли Марія намагалася сховатися з маленьким Ісусиком, і вони сховалися у печері, і павук густо заплів своєю павутиною вхід до печери, тож вороги не змогли їх побачити та знайти. І відтоді в домівках не вбивають павуків. Що ж, я вже перейшла до створення найбільшого елементу, <laughs> найбільшого октаедра, і просто вразило мене ці величини, ці масштаби, мені дуже сподобався сам цей процес. І зараз мені залишається лише поз'єднувати елементи між собою і підвісити у коридорі. Я обрала це місце, адже воно знаходиться саме на вході у будівлю і зможе з легкістю затримувати усе погане, що може потрапити у мою квартиру.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
А перед наступною частиною відео, де я вас візьму із собою у мій похід до льодовика, я пропоную вам випити чашечку гарячого зігріваючого зимового напою. І сьогодні я буду готувати шоколадний мокко. Навіть не так, шоколадно-апельсиновий мокко. І для цього мені знадобиться молоко. Каву зараз приготуємо з вами і какао. У мене таке спеціальне, як для випічки, воно таке дуже насичене, дуже класне. Я думаю, ідеально підійде для цього напою. Коричневий цукор можна взяти звичайний, апельсин, бо мені потрібно буде трішки апельсинового соку і цедра для прикрашання, і також для прикраси я буду використовувати наприкінці збиті вершки. І для початку давайте підігріємо з вами молоко. Додаю одну столову ложку цукру
Та дві ложки какао. І, як завжди, коли я показую якісь нові цікаві рецепти, інгредієнти, пропорції та опис приготування я залишу в описі під відео. Переходьте та дивіться. Можна навіть зробити скріншот, щоб потім був у вас список інгредієнтів під рукою.
Ще не відбив.
Це дуже смачно, це ідеальний напій для зимових вихідних днів. Ну і зараз, нарешті, я запрошую вас у зимову казку, у яку я потрапила першого грудня, таким чином відсвяткувавши початок зими та отримавши свій останній подарунок на день народження. Нам вдалося навіть частинку маршруту проїхати по Берніна Експрес, це один із найвідоміших маршрутів Швейцарії. А побачити льодовик, то, власне, було однією із цілей на цей рік. Але, чесно кажучи, я не знала, що у Швейцарії кілька льодовиків. Я чомусь завжди чула про один і той самий, мені здавалося, що він єдиний тут, який є в Альпах, але виявилось, це не так. І у Фейсбуці я побачила дівчину, яка організовує тури, і дивом вона мені запропонувала приєднатися до цього походу.
І це називається просто «Зорі зійшлися», все вдалося, був вихідний день, був перший день зими, і ось ця неймовірна е, пропозиція подорожувати до льодовика. І що ж, <laughs> я думала, Швейцарія маленька країна, невелика, але я була в дорозі п'ять годин, щоб дістатися до цієї чудової стежки, яка привела мене до льодовика. Ми приїхали в Мортерач, і так само називається льодовик Мортерач. І мені дуже сподобалося подорожувати з Оксаною саме, тому що вона розповідала дорогою стільки цікавинок і по нашому маршруту, і загалом про цікаві місця Швейцарії, і про льодовики. Дівчата з нашої групи її постійно про щось розпитували, про маршрути, як вони маркуються, про те, чому тане льодовик, чому він ось так знизу витікає вода, адже зверху ще глиба льоду, і вона на все знала відповіді. І з того, що розповіла Оксана, і трішки я почитала в інтернеті дорогою, що цей льодовик, він простягався раніше на вісім кілометрів, зараз його довжина вже становить шість кілометрів, і він за останні два роки втратив майже десять відсотків свого об'єму. І це дуже швидко і дуже багато. Це один із найшвидше танучих льодовиків у швейцарських Альпах. І цей маршрут підійде, в принципі, для новачків, але для тих, що вже піднімалися в гори, що мають уявлення про те, що таке підйом у гори. Спочатку це була широка стежка, широка дорога, але ми одразу одягли спеціальні насадки на взуття. Тому, в принципі, наш похід минув, скажімо так, без пригод.
Легка частина маршруту закінчилася і починається вже маршрут, маркований як маршрут середньої складності. І ми вже наближаємося, підходимо все ближче і ближче до льодовика.
Не знаю, як ось це виглядає, але зараз я вам намагаюся показати ось пальцем, як ми будемо просуватися. І коли Оксана сказала, а зараз ми будемо підійматися, бачите, там людей на горі. І я просто справді не бачила на пагорбі жодної людини, поки не вгледілася і не побачила, наче маленькі мурашки піднімаються на цю гору. І ще я дуже довго вагалася, чи варто мені брати ці палиці, з якими усі ходять, і зрештою вирішила їх не брати і пошкодувала, але, на щастя, Оксана мені позичила одну зі своїх палиць, і, звісно ж, так підйом був набагато простіший і набагато безпечніший, що вгору, що вниз.
Ого, ти мостик остався.
Ми вже підійшли дуже близько до льодовика, і зараз він за моєю спиною. Справді було важко відрізнити гори від льодовика, але <laughs> коли вже підходиш і від нього відблискує сонце, відбивається як від скла, стає одразу зрозуміло, де льодовик. Ось це все внизу. Зараз вам покажу у віночку, там маленька людина, щоб ви могли уявити масштаби і розміри його хоча б через відео. І коли ми вже підійшли дуже близько до ось цих уламків, до шматків льоду, просто здавалося все нереальним, як вони <laughs> могли ось тут просто так лежати, засніжені, притрушені сніжком. І цей колір, блакитна міць, просто неймовірно, наче у казці «Снігова королева». І оскільки це мій перший льодовик у житті, я думала, що до всіх можна ось так близько підійти, торкнутися, зайти в оці печери. Але Оксана розповіла, що це один із найкращих льодовиків, саме до якого можна підійти, торкнутися, зайти всередину у печеру і побачити і все на власні очі зблизька. Не до всіх льодовиків можна ось так близько підійти. Тож ми вже там побували з усіх боків, і у велику печеру я залізла ось у цю маленьку печеру, познімала із середини, навпроти, так би мовити. І ми вдосталь там нафотографувалися, зробили собі фотосесії, відеозйомку і вже потім попрямували назад. І час був дуже класно також спланований, що ми встигли і набутися, і встигли назад на потяг, щоб нормально доїхати додому.
І наприкінці відео я хотіла поцікавитися у вас, чи помітили ви, що на моєму каналі вже понад п'ятдесят відео. А зважаючи на те, що відео на моєму каналі з'являється приблизно з регулярністю один раз на тиждень, це означає, що ми з вами уже рік як зустрічаємося на цьому каналі. І якщо ви ще досі не підписані на мій канал, можете зробити це прямо зараз, зробивши мені таким чином подарунок на Різдво, на Новий рік і привітавши з річницею каналу. Ну, а я, в свою чергу, продовжу вас балувати та радувати новими відео, цікавими та корисними. І думаю, що на початку наступного року також розіграю серед своїх підписників якийсь невеличкий презент. І, звісно ж, як завжди, я чекаю на вас в коментарях. Давайте там поспілкуємося. До зустрічі у нових відео!